Єдиноборства з мінімальною кількістю обмежень та заборон були відомі ще в Давньому Єгипті та Древній Греції. У 648 році до нашої ери до програми Олімпійських ігор уперше включили змішані єдиноборства. Правилами дозволялись практично усі удари різними частинами тіла, кидки, захоплення, удушення тощо. Цікаво також, що можна було кусатись, видавлювати суперникові очі, відривати йому вуха та волосся. А чемпіоном зі змішаних єдиноборств свого часу став знаменитий вчений та філософ Піфагор. Змішані бої демонструвались у римському Колізеї, а статуї видатних бійців чи бойцових сцен прикрашали палаци та площі чи не кожного італійського міста. Проводити двобої між представниками різних єдиноборств за правилами змішаного бою у Європі та у багатьох країнах Далекого Сходу почали тільки наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя, а в Англії тоді навіть виникло бойове мистецтво під назвою бартіцу, що поєднувало європейські та азійські єдиноборства. Наприкінці 60-х років минулого сторіччя відомий майстер єдиноборств та видатний актор Брюс Лі поклав принципи ММА в основу своєї боротьби джит-кундо. І вчення Брюс Лі та фільми з його участю так вплинули на розвиток ММА, що у 2004 році президент однієї з найбільших ММА-організацій UFC Дейна Уайт назвав Лі батьком ММА. Організаційно і технічно змішані єдиноборства як так остаточно сформувалися у 1990-х роках у США, Японії та Бразилії. Лідером, звичайно ж, були Штати. Тут ще на початку ХХ століття активно проводилися турніри з вільної або вільноамериканської боротьби, і згодом вже виник реслінг, своєрідний варіант змішаних боїв, тільки зі значним елементом шоу та акторської гри. У Бразилії ж перші турніри зі змішаних єдиноборств мали назву «Вале Тюдо», у буквальному перекладі з португальської «дозволено все». Представники клану тренувалися під керівництвом японського майстра джиу-джитсу Міцуо Маєда, що переїхав до Бразилії. Звідси й прийнята у багатьох країнах назва своєрідної техніки бразильське джиу-джитсу. До середини 1980-х років турніри з вале тюдо проводились тільки у Бразилії, але потім частина клану на чолі з Хеліо Грейсі перебирається у США, де на той час значної популярності якраз набули різноманітні бої без обмежень. Перший турнір зі змішаних єдиноборств мав назву UFC та пройшов у США у 1993 році.
Саме цей рік вважається офіційною датою народження нового старого виду спорту. У турнірі брали участь восьмеро учасників, які змагались за призовий фонд у розмірі 50 тисяч доларів. І головний приз здобув представник бразильського бійцовського клану Роуз Грейсі, який значно поступався усім своїм противникам у зрості та вазі, але він переміг завдяки бездоганному володінню задушливими та больовими прийомами, які майже невідомі були у той час. UFC спочатку теж замислювався швидше як шоу, ніж як спортивне змагання. Організатори мали намір обмежитися одним-двома турнірами, щоб, зібравши представників різних бойових мистецтв, включаючи олімпійські дисципліни, визначити, який з них є найефективнішим. У США ж інтерес до боїв UFC значно зріс з покупкою промоушена власниками мережі казино Station Casino братами Фертіта у 2001 році і призначенням на роль президента компанії колишнього промоутера боксу Дейні Уайта, що спричинило за собою масове захоплення спортом навіть в тих штатах, де ММА на той час було офіційно заборонено, наприклад, Нью-Йорк. Пов'язано це у першу чергу зі змінами правил, які зробили бої більш видовищними, агресивною політикою Вайта, спрямованою на популяризацію спорту, точніше самої організації UFC і еволюцію бійцовської техніки. У грудні 2006 року популярність UFC вийшла на принципово новий рівень, коли бій Чака Лідела проти Тіто Ортіса, зібравши на платному телебаченні касу за обсягом можна порівняти з найбільшими касовими боями боксу. Після цього у 2007 році брати Фертіта викупили головного конкурента японський Pride, і у результаті чого UFC стала найбільшою організацією у світі ММА і завдяки приходу кращих бійців Pride зуміла підняти популярність спорту у США ще вище, і свідченням цього стало збільшення кількості продажів платних трансляцій.